Перед тим, як почати нашу розмову, ви повинні надати, згідно закону про Нацполіцію, 18.3, службове посвідчення.
А, да.
У вас є?
Пожалуйста, конечно, конечно. Смотрите, я даже разрешаю его снять.
А хто його забороняє знімати?
Да, Глушак Александр Николаевич.
Так, ну це ж не службове посвідчення. Це що у вас, спеціальний жетон, так?
Не, я ничего не против.
Значить, дивіться, Ні, дивіться, дивіться, ні, дивіться, дивіться.
Вы желаете давать пояснення? Не надо мне рассказывать. Будете пояснення Давай.
От дайте я вам зараз скажу. Перед тим, як пояснення ці зараз давати, треба з'ясувати.
Можете, согласно 63 статті отказаться.
Є, дивіться, я знаю, що я знаю, що я знаю, я знаю статтю.
Будете давать Чому це відео?
Дивіться. Послухайте, послухайте, послухайте.
Ну, давайте, говорите.
Значить, дивіться. Згідно закону про Нацполіцію, 18.3, у вас повинно бути службове посвідчення. У вас, значить, послухайте, дайте я закінчу свою думку.
Ну, ви не желаєте со мною общаться? Не желаєте?
Значить, згідно закону, у вас службового посвідчення нема, згідно закону про Нацполіцію.
Да. Да.
Ну це не моє мнення.
Що далі?
Значить, дивіться далі. Якщо у вас немає службового посвідчення, у вас повинно бути доручення від юридичної особи, яку ви представляєте. У вас цього Ні, це не службове посвідчення.
Ну, вам вот это недостаточно, правильно? Ну, ви не желаєте со мною желаєте
Це не службове посвідчення. У вас немає повноважень для того, щоб мені щось пред'являти і спілкуватись. Розумієте чи ні?
Я ж нічого не
Надайте свої повноваження. Які у вас є повноваження? На підставі яких документів?
Вот, пожалуйста, мне вот это посвідчення, да, стандартное.
Ну це не служба.
Я вам показал.
Це не я вам покажу, що таке. Є постанова Кабінету міністрів.
Чому этот разговор?
Один. А тому, що у вас немає повноважень. У вас немає повноважень.
Пояснення будете давати?
У вас є Привезіть доручення, я вам дам пояснення.
Пояснення будете давати? Какое доручення?
Від юридичної особи, яку ви представляєте.
Я поліцейський.
Ви без повноважень, да, ви можливо, можливо, то не службове посвідчення.
Старший сержант Олександр Миколаївич. Я вам показав удостоверение.
Відкрийте.
О чем мы разговариваем, я не пойму.
Що немає у вас повноважень розговор про це, розумієте? Для того, щоб Я вам ще раз скажу, для того, щоб вимагати, відвимагати щось.
Так, пояснення будете? Я вам розказую, згідно статті 63 ви маєте право надавати пояснення вашій своїх Ну.
Значить, дивіться, а я вам розказую, згідно закону про Нацполіцію, 18 пункт 3, ви повинні надати службове посвідчення. Дивіться, ну подержи, подержи.
Я вам надав посвідчення.
Значить, дивіться, я вам зараз покажу.
Не надо мне показывать.
Та я надо, я вам зараз покажу.
Не надо мне
Ось дивіться, от є.
Я не пойму, в чем прецедент?
А при тому, що у дивіться, Ви будете надавати службове посвідчення?
Я вас спрашиваю, вы будете давать пояснення или не будете? Я вам предоставлю.
Це не службове посвідчення, дивіться.
Ну, Все претензии к руководству, если вас что-то не устраивает, да.
Дивіться, ні, ні, ні. Це ви пред'являєте. Значить, ви як поліцейські не маєте на даний момент повноважень, щоб ви розуміли. Значить, дивіться, не откуда.
У мене є повноваження, да.
Службове посвідчення. Що у вас написано? Що жетон, спеціальний жетон.
Ні, у мене написано, да, посвідчення.
Ні, значить, там то не службове.
Посвідчення, да,
Службове посвідчення, значить, не написано. Тепер дивіться далі. Тому що у вас немає повноважень від мене щось вимагати, розумієте?
Я не вимагаю, я вам будете давать пояснення?
Все, до побачення, до побачення.
Всего счастливого пути, до свидания. В чем проблема? Всего, до свидания.